Зійдіть, будь ласка, на рушник.
На День міста у центральному РАЦСі Полтави зареєстрували шлюб дванадцять пар. Дата двадцять третє вересня стала знаковою і для полтавців Лілії та Сергія. В цей день відчувають цілий спектр емоцій і радість, і хвилювання, розповідають вже не наречені, а законні чоловік та дружина.
Познайомились ми вісім років назад, почалася ця історія кохання. Познайомилися в соцмережах, ну так як в більшості пар буває. Ну і так закрутилося. Ніхто навіть і не думав, що так станеться, що, ну, що дійде до весілля.
Вирішили вже узаконити свої відносини.
Ну, що зараз, чи хвилювання у вас, чи радість?
Звісно, бо це новий етап у житті, ну, тобто ми ще таке не проходили. Ну, надіємося, що все буде добре.
Привітати молодих прийшов і міський голова Полтави Олександр Мамай, який у вітальному слові згадав і про свій день весілля та вручив новоспеченому подружжю свідоцтво про шлюб.
Ви знаєте, не так давно я зі своєю дружиною був саме на цьому місці. Це було тридцять п'ять років назад. Але це було вчора. І коли ми вийшли із ЗАГСу, нам побажали прожити до срібного весілля. Я стояв і слухав і думаю, такого не буває. Хто б там жив до срібного весілля? Було тридцять п'ять років третього червня.
А якщо хтось досі не вірить, що перше кохання здатне перетворитися на шлюб, то доказ цьому Олександр та Валерія.
Ну, познайомилися ще в школі, в восьмому класі. Це зараз двадцять один, п'ять років назад. Зустрічалися і вирішили одружитися на День міста.
Відчуваю щастя, це по-перше. Е, і, напевно, така дівоча мрія збулась. Ось.
Чи було несподіванкою, що міський голова ще сьогодні прийшов?
Так, було несподіванкою. Не очікувала.
Цих молодят також привітав міський голова. Відвідувати весілля двадцять третього вересня – його традиція. Це робить і в День закоханих.
Сьогодні в мене, я вважаю, найголовніша місія – привітати молоду сім'ю, молоде подружжя саме в День міста. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім нашим членам громади, які святкують сьогоднішній день, на превеликий жаль, в умовах воєнного стану, але я певен, що закінчаться ці всі воєнні дії і ми сплануємо гарний, чудовий настрій всій нашій громаді.